п'ять мільярдів доларів щодня в світі витрачається на зброю. Найбільше інформації про це дізнаєтесь лише з нашої програми.
У цьому випуску ви дізнаєтесь, яку частину військового бюджету витратять на зброю, чим у навчальному центрі «Десна» нищать ворожі дрони, на що можуть замінити радянську вантажівку ГАЗ шістдесят шість, які безпілотники випробують у США та Німеччині, і чим Путін збирається боротися з власним народом.
Перший дзвінок з мобільного телефону здійснили тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в Нью-Йорку. Відтоді він став невід'ємним аксесуаром українців. Звісно ж, коли почалась війна на Донбасі, кожен боєць мав додатковий засіб зв'язку. Добре це чи погано, з'ясовував наш журналіст Юрій Стоянський.
Прослухати можна будь-який мобільний телефон, навіть якщо він вимкнений. Радіосигнал, що надходить до веж стільникового зв'язку, легко перехопити. Відтак стає відомою інформація про місце перебування абонента.
В телефоне любом есть маленькая батареечка, телефон все равно функционирует и издает сигналы, даже если его выключить, даже если вытянуть с него аккумулятор, вытянуть сим-карту, все, он все равно издает сигналы.
Зазвичай солдати вимикають телефон лише за наказом командира. В небезпечних районах військові самі розуміють, що мобільний може засвітити позицію. Тож якщо беруть пристрій із собою, то вимикають його та дістають елементи живлення. Мобільні з операційними системами, такими як Android та iOS, можна вмикати дистанційно без згоди власника, записувати розмови і навіть робити фотографії, тому користуватися ними у зоні ведення бойових дій найнебезпечніше. У мирних містах стежити за абонентами можна лише з дозволу суду та з допомогою спеціального обладнання. Здебільшого так шукають злочинців. У зоні проведення АТО російські найманці визначають дислокацію наших підрозділів за допомогою станції радіоелектронної боротьби, і ніщо їх не обмежує в цих діях.
По рівню сигнала від мобільного телефону до базових станцій, наприклад, трьох, між якими він знаходиться, можна вичислити з точністю до п'ятсот-чотириста метрів місце його знаходження стратегічним способом. Тактичним радіопеленгатором вичислити до десяти-п'ятнадцяти метрів місце знаходження телефону.
Після цього терористи позначають дані спостережень на картах та передають у підрозділи. Відтак артилерійські чи мінометні снаряди лягають дуже точно, але часто густо мобільник рятує життя нашим бійцям. На початку війни, коли радіостанцій не вистачало, через такі пристрої оперативно передавали інформацію про переміщення бойовиків чи іншу небезпеку для українських підрозділів.
Мобильная связь как бы плохо, но альтернативы ей нету. Но это, это правда проблема, и на эту надо, надо радиостанции, должна быть радиосвязь.
Радіостанцію також можна викрити за допомогою засобів радіоелектронної боротьби, але прослухати такий сигнал важче, ніж стільниковий, тож мобільний зв'язок залишається чи не найбільшим джерелом витоку інформації.
Виходом з цієї ситуації є Два. Перший вихід – це створити свою захисну систему мобільного зв'язку. Другий вихід – це заборонити використання мобільних телефонів в зоні проведення антитерористичної операції.
За допомогою мобільного зв'язку агресор веде на Донбасі і психологічну війну. На передньому краї фронту нашим бійцям час від часу приходять повідомлення з погрозами, неправдивими командами та агітацією.
Военнослужащий В С У предлагаю высокооплачиваемую работу.
А, когда я приезжал в Дебальцево, приходила такая смс-ка. Нас слили. Окружения нет, уходим. Донецким плен не смерть, командир роты ваш убежал. Уходите или сдавайтесь.
Технічно це робиться дуже просто. Мобільний телефон сприймає найбільш потужну базову станцію. Розгортається з комплекта радіоелектронної боротьби станція, ну, наприклад, Layer три Російської Федерації. Вона має більшу потужність, і мобільний телефон її бачить як саму ближчу, саму потужну базову станцію. І все, що є в мобільному телефоні, проходить через ту базову станцію.
Згодом викрадена інформація структурується, створюється клон конкретного мобільного номера телефону. Від імені командира надходять неправдиві смс-повідомлення солдату, а від імені солдата – батькам. Ідея створення власного оператора військового мобільного зв'язку залишається лише ідеєю. Досвідом армій розвинених країн скористатись не вдається, адже ніхто з них поки що не воював проти сильнішого війська.
Два роки тому, третього березня дві тисячі чотирнадцятого року, героїчним екіпажам Сакської морської авіаційної бригади вдалося підняти в небо літаки і вертольоти В М С України та перелетіти на материк. Тоді зелені чоловічки активно захоплювали українські військові частини Криму. Це ми починаємо блок військово-технічних новин.
Днями вітчизняне оборонне відомство підписало меморандум про співпрацю з державним концерном «Укроборонпром» та Національним технічним університетом України «Київська політехніка». Це відбулося під час демонстрації інноваційно-виробничих можливостей вузу у оборонній сфері. На територію сто шістдесят дев'ятого навчального центру «Десна», що на Чернігівщині, все частіше помічають ворожі безпілотники. За словами командира центру генерал-майора Олега Мікаца, останні бачили минулого тижня. Зараз на захист складів із боєприпасами виставлені двадцятитрьохміліметрові зенітні установки. Їх прицільна дальність – два з половиною кілометри. В Одеській морській академії презентували уніфікований тренажерний комплекс підготовки військових спеціалістів флоту. Компанія-виробник «Метикол» також пропонує лінійку віртуальних автомобільних тренажерів та для механіків-водіїв Б Т Р, Б М П, М Т Л Б, Б Р Д М, Т сімдесят два. В Україні шукають альтернативу радянським повнопривідним військовим вантажівкам ГАЗ шістдесят шість. Розглядають повнопривідний автомобіль Isuzu F T S тридцять чотири К з кліренсом двісті сорок п'ять міліметрів. Він комплектується сім цілих вісім десятих літровим турбодизелем потужністю двісті сорок кінських сил та механічною шестиступінчатою коробкою передач. Вантажопідйомність авто майже сім тонн.
За дві тисячі п'ятнадцятий рік санітарний літак Повітряних сил Збройних сил України Ан двадцять шість «Віта» доправив у шпиталі близько двох тисяч хворих та поранених у зоні АТО. Він здатний взяти на облавок одночасно шістнадцять осіб. Нагадаємо, торік волонтери відновили йому у поміч Ан двадцять шість «Рятунчик», який перебуває на озброєнні п'ятнадцятої бригади. На пункті пропуску Краковець у Львівській області співробітники митниці і ес бе у викрили спробу вивезти з України деталі для бойових літаків Су двадцять п'ять і вертольотів Мі двадцять чотири без дозвільної документації. Комплектуючі заховали у рейсовому автобусі сполученням Київ-Прага. З фактом контрабанди відкрито кримінальну справу. тридцять піхотно-тактичних комплексів «Хижак» харківського виробника використовуються в армії та Нацгвардії. В інноваційний девайс входить спеціальний рюкзак, короб на п'ятсот набоїв та гнучкий рукав, що забезпечує подачу боєприпасів. «Хижак» дозволяє зменшити обслугу кулемета та застосувати кілька комплексів в одному відділенні. Американська компанія ар три Technologies розробила переносний детектор саморобних вибухових пристроїв і поясів «Шахіда» сі бі ді тисяча. Сканування людей на відстані два і сім метра займає всього одну і три секунди. Вартість пристрою приблизно п'ятдесят тисяч доларів. Ним вже цікавились Пакистан, Афганістан, Сінгапур, Кувейт, Саудівська Аравія та Нігерія. Президенту Росії Путіну показали нові броньовики «Вікінг» і «Каратель» для спецпідрозділів еф ес бе. За неофіційними даними, обидві машини побудовано на дакарівській базі «КамАЗа». Попри секретність прототипів, журналістам дозволили їх зафільмувати. Символічно, що того ж дня двадцять п'ять тисяч людей вийшли на мітинг пам'яті Бориса Нємцова. Бронеавтомобілі Ві двісті, якими озброєна сінгапурська армія, до кінця дві тисячі шістнадцятого року замінять на нову розробку. Peacekeeper призначений для підтримки в операціях з безпеки на важливих цивільних і військових об'єктах. Він має посилений протимінний захист та оснащений дистанційно керованим бойовим модулем. Військово-повітряні сили Німеччини поновлюють випробування стратегічного безпілотника ер к'ю чотири е «Єврохавк», роботи над яким були призупинені в дві тисячі тринадцятому. Загальна вартість проекту – мільярд євро. А в США вперше злетів модернізований ударний дрон ем к'ю дев'ять «Ріпер». Він здатен нести до однієї цілої сім десятих тонн корисного навантаження та перебувати у повітрі до сорока годин без дозаправлення. Військово-морські сили Алжиру отримали головний фрегат проекту «Меко А двісті». Контракт щодо постачання двох таких кораблів був підписаний з компанією ThyssenKrupp Marine Systems в березні дві тисячі дванадцятого року. Договір вартістю майже три мільярди доларів передбачає також постачання комплектів бойових систем та шести вертольотів «Суперлінкс ем ка триста», обслуговування техніки та навчання екіпажів.
Через економічну кризу цього року Росія скорочує свої військові витрати на п'ять відсотків. Найбільше це вплине на реалізацію державного оборонного замовлення армії агресора. Водночас Україна цьогоріч збільшує видатки на розвиток озброєння та військової техніки на третину. Ми спробували з'ясувати, на що підуть ці кошти.
Система озброєння української армії працює без свят і вихідних. В першому кварталі техніку отримуватимуть наші військові частково ще за минулорічними контрактами. Важливо, що фінансовий ресурс на реалізацію нових договорів доволі щедрий.
На заходи з розвитку озброєння військової техніки передбачено понад сім мільярдів гривень, що майже на два мільярда більше, ніж у дві тисячі п'ятнадцятому році. Також ця сума у чотири рази перевищує обсяг фінансування дві тисячі чотирнадцятого року та майже у вісім разів обсяг фінансування дві тисячі тринадцятого року.
Військові експерти вважають, щоб досягнути рівня країн-сусідів, упродовж п'ятирічки на озброєння України необхідно витрачати п'ятсот-сімсот мільйонів доларів щороку. Показник дві тисячі шістнадцятого у перерахунку на валюту значно скромніший, але не варто забувати, що лише Конгресом США зарезервовано триста п'ятдесят мільйонів доларів допомоги Україні.
Крім того, існує домовленість з НАТО, і домовленість досягнута під час грудневого візиту президента України про те, що НАТО надасть допомогу не тільки консультаційну, але й матеріально-технічну в межах розвитку українських сил спеціальних операцій і розвитку військово-морських сил України.
двадцять сьомого січня Верховна Рада внесла зміни до Закону України про державне оборонне замовлення. Воно має бути сформоване упродовж місяця після ухвалення державного бюджету і на три роки вперед. Це забезпечить стратегічне планування як військовим, так і виробникам зброї. Згідно з законом дозволяється виходити за рамки держоборонзамовлення в разі оголошення воєнного стану, антитерористичної операції чи кризових ситуацій, пов'язаних із національною безпекою. Але українське законодавство у сфері озброєння потребує ще більшого вдосконалення.
Ми очікуємо, що в цьому році повинен бути прийнятий, прийнятий закон про виробництво озброєнь військової техніки. Ми очікуємо на прийняття закону про військово-технічне співробітництво. Ми очікуємо все ж таки, що у нас буде нормативна правова база у сфері проведення офсетних угод. Цього немає, на жаль. І ми очікуємо, що будуть певні зміни законодавства у сфері у бік захисту інтелектуальної власності.
За словами президента Петра Порошенка, цього року для української армії мають придбати дві тисячі нових та модернізованих зразків озброєння військової техніки. З огляду на минулий рік відремонтують в рази більше бойових машин. На Повітрофлотській розуміють, що за допомогою ремонту і модернізації радянської техніки сучасну армію не побудувати. Тож цьогоріч у чотири з половиною рази збільшено видатки на розробку нового озброєння та військової техніки. Серед них засоби автоматизації артпідрозділів та розвідки, проекти ракетного озброєння «Вільха» та «Нептун».
В державне оборонне замовлення включені так звані ракетні теми. Це і підтримка протиповітряної оборони, це і підтримка е, проєктів, пов'язаних зі створенням ракет безпосередньо, це і високоточні засоби ураження. Це фактично є свідченням, відбулася певна ревізія взагалі поглядів на переозброєння.
З огляду на виділені кошти, корвети «Сапсан» не будуть пріоритетними цього року, хоча деякі проекти виробники могли б розвивати, використовуючи прибутки з експорту, як приклад, танк БМ «Оплот», Б Т Р чотири та модернізовані літаки.
Якщо ми переглянемо двадцять три роки минулих, було прийнято лише п'ять зразків озброєння військової техніки. Тільки в минулому році ми прийняли на озброєння вісімнадцять одиниць новітньої техніки. Практично це було зроблено за рік. Наступне питання сьогодні в розробках і на цей рік ми плануємо прийняти порядка двадцяти чотирьох нових зразків озброєння та військової техніки.
Виробництво зброї, як і ведення бойових дій, потребує мінімальної публічності, тож військові зазвичай тримають у секреті перспективні проекти, поки вони не будуть реалізовані. Але про деякі випробування у воєнно-науковому управлінні Генштабу нам таки розповіли. Епопея з дозором Б має всі шанси завершитись цього року, адже за період АТО бронетранспортер не було прийнято на озброєння українського війська. Також зараз проходять тестування десять вітчизняних легкоброньованих машин різного призначення, а ближчим часом має вирішитися, чи придатний для служби у Збройних силах і міський танк «Азовець».
Як він себе покаже, оскільки там є нестандартні технічні рішення, ну, покаже час.
Зараз президент вимагає забезпечити українське військо безпілотниками різних класів. Минулого року випробували тридцять таких апаратів, п'ять з них вже проходять тестування у військах. Розробники активно працюють і над ударними безпілотними комплексами.
Є різні концепції розробки такого безпілотника. Це можуть бути безпілотники камікадзе, це можуть бути безпілотники, які несуть на собі заряд, скажімо так.
Війна на Донбасі засвідчила, що наш науковий потенціал та напрацювання в оборонній сфері чималі, але зараз потреби армії перевищують можливості вітчизняних підприємств. Водночас пропозиції іноземних виробників озброєння становлять десять відсотків, тож сподіваємось на оперативну реакцію вітчизняної оборонки. Цей випуск добіг кінця. Наступного тижня дізнаєтесь про змагання з тактичної стрільби та бойову машину десанту. Побачимось!